Ніде мінвата не має контакту з повітрям. Повністю все запечатано, все акуратно затягнуто, все чітко зроблено. Бачите. Оце така сучасна базальтова ізоляція.
Голова ОСББ «Промінь Рівне», що на Фабричній 1, показує внутрішні мережі, які вдалося теплоізолювати завдяки участі у програмі «Енергодім». Зробили це у підвалі та на горищі. Ну і, звичайно, каже Володимир Лазарчук, утеплили фасад дев'ятиповерхівки. Роботи з утеплення почали у вересні.
Ви бачите, у мене не завершено ось буквально скільки, його навіть під'їздом назвати не можна, там 1/5 під'їзду.
Повна вартість робіт – 5 мільйонів 800 гривень. Після того, як ОСББ включили до програми «Енергодім», було взято кредит, аби розрахуватися із підрядником. Надалі представники фонду енергоефективності приймуть роботу і мають повернути частину коштів. Загалом мешканці профінансували 20% реконструкції.
Ми людям це пояснювали, розповідали, і люди до цього практично покроково підходять. Вони хтось вже повністю виплатив, хтось частково, хтось вирішив до Нового року. Тут у нас нема такого, що ми не обтяжуємо, що бігом на завтра або бігом на післязавтра.
З понад 1200 ОСББ, створених в області, на участь у програмі «Енергодім» подалися 35. Експерти це пояснюють різними причинами.
Внесок для співвласників, не можна сказати, що він низький, він доволі такий високий, хоча держава від себе все, що може, вона робить для того, щоб спростити фінансове навантаження на мешканців.
Люди дуже бояться, є інформаційний голод, нам потрібно проводити адвокаційні кампанії і розповідати для людей, щоб це було більш можливим і люди розуміли, для чого їм саме ця програма.
ОСББ на Фабричній увійшло в число 500 об'єднань по Україні, які отримують 70% відшкодування. Для усіх наступних компенсація передбачає 60%. Але, за словами голови правління фонду енергоефективності, «Енергодім» не забороняє дофінансування з місцевих бюджетів.
Краще все-таки вкласти в будинок і мати його гарний, комфортний вигляд, і платити за комунальні платежі протягом вже наступного періоду набагато менше. Тому і на сьогоднішній день розроблена така програма, яка додатково і у вас в місті є, дофінансовує ще з міського чи з обласного бюджету.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.